Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Новими чеськими артилерійськими установками Дана М2 посилили Маріупольську бригаду. Кадри бойової роботи цих САУ показали на сторінці 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Україні передали 26 установок даної модифікації разом із снарядами з дальністю стрільби до 20,5 км. Дана М2 – це модернізація чехословацької гаубиці. Нова САУ отримала нову кабіну та систему керування вогнем. Гаубиця має автоматизований режим ведення вогню, коли командир лише вводить дані про ціль. Артустановка побудована на базі шасі Татра-815. Підрозділи Держприкордонслужби посилили новими зенітними установками. Зенітні установки застосовують для боротьби з баражуючими боєприпасами та іншими повітряними цілями. Нові установки використовуватимуть і окремо на стаціонарних позиціях, і на вантажівках чи інших мобільних платформах у поєднанні з різними засобами виявлення цілей та наведення. Також прикордонники додали, що зенітна установка ефективно працює по цілях на висоті до 2 км та на відстані до 2,5 км. Уряд Норвегії дозволив прямий продаж до України озброєння виробництва своєї оборонної промисловості. Про це повідомили на сайті норвезького уряду. Відповідне рішення набуло чинності 1 січня 2024 року. Тепер норвезькі компанії можуть звертатися до Міністерства закордонних справ Норвегії за ліцензією на експорт для прямих продажів зброї та оборонної продукції в Україну. Нагадаємо, що уряд Норвегії у грудні минулого року погодив передачу додаткових систем протиповітряної оборони «НАСАМС» для протиповітряної оборони України. Міністерство оборони Сполученого Королівства погодило передачу Україні нової партії ракет до систем протиповітряної оборони. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Сполученого Королівства. Додаткова кількість зенітних ракет має допомогти забезпечити кращі можливості у знищенні ворожих безпілотників та ракет, які націлені на цивільну та критичну інфраструктуру. Як зазначають у Міністерстві оборони, Україна отримає 200 ракет класу повітря-повітря «Асраам», які використовуються британськими зенітними системами. Підрозділи розмінування, що входять до складу командування Сил підтримки Збройних сил України, отримали машини механізованого розмінування. Спеціалізовані машини були надані Україні іноземними партнерами. Знімки були зроблені наприкінці грудня минулого року під час перевірки готовності до виконання завдань за призначенням новостворених підрозділів розмінування.
18-тонна машина механізованого розмінування призначена для ефективного знешкодження протитанкових та протипіхотних мін, що містять до 10 кілограмів вибухових речовин. Українська компанія працює над дронами зі штучним інтелектом. Один з дронів вже демонструє гарні результати на полігонах і скоро буде у військових, про це повідомив директор компанії. Як він зазначив, фахівці вже доопрацювали з одним бойовим підрозділом те, що їм потрібно зі штучним інтелектом. І не тільки зі штучним інтелектом, а й зі спеціальною системою зв'язку. Також командир спецпідрозділу ударних дронів наголосив на тому, що в Україні сьогодні активно працюють у напрямку модернізації можливостей ударних дронів. В Україні тестують броньовані колеса для бойових пікапів, про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Ранфлет – це спеціальні вставки в автомобільні шини, які дають змогу машині їхати навіть на пробитих чи пошкоджених колесах. Особливо актуально під час евакуації поранених, виконання бойового завдання або доставки провізії силам оборони. Військовим не потрібно зупинятися та наражати себе на небезпеку, вони зможуть продовжити рух до безпечного місця. Чистий прибуток платоспроможних банків за 11 місяців 2023 року досяг 130 мільярдів гривень, тоді як за аналогічний період 2022 року цей показник був у 6,5 разів нижчим і склав лише 19,5 мільярдів гривень. Загальні доходи фінустанов за 11 місяців зросли на 25,5% до аналогічного періоду минулого року. У тому числі чистий процентний дохід збільшився на 34,5% і становить 182 мільярда гривень. За підсумками 2023 року доходи державного підприємства «Енергоатом» зросли на 30% відносно 2022 року та становлять 190 мільярдів гривень, про це повідомляє прес-служба підприємства. У 2024 році «Енергоатом» планує заробити 253 мільярда гривень. Зростання собівартості видобутку електроенергії зберігають на рівні 26,5%. 28 листопада держпідприємство «Енергоатом» уклало контракт з британською компанією про постачання збагаченого уранового продукту для українських АЕС до 2035 року. В адміністрації президента Сполучених Штатів Америки заявили, що не виявили зловживань щодо озброєння, яке було передано Україні. Про це під час брифінгу повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі.
Як він зазначив, ми не бачили жодних ознак того, що мала місце якась корупція або зловживання з боку українських військових. Сполучені Штати дуже наполегливо працюють над тим, щоб гарантувати підзвітність за кожну систему, яка надається Україні. За весь 2023 рік в Україні зареєстрували майже 61 тисячу нових легкових авто, це на 60% більше, ніж у 2022 році. Про це повідомляє профільна асоціація «Укравтопром». За даними асоціації, лідером на ринку у 2023 році стала японська марка Toyota. Бестселером року на українському ринку нових легковиків став кросовер Renault Duster. 5445 авто цієї моделі у 2023 році поповнили український автопарк. Керівники Європейського банку реконструкції та розвитку схвалили резолюцію про збільшення капіталу банку на 4 мільярди євро. Відповідне рішення ухвалили для забезпечення подальших інвестицій у економіку України. Зазначається, що додатковий капітал буде використано для забезпечення стійких інвестицій у реальну економіку України. Так, завдяки збільшенню капіталу банк продовжить щорічні інвестиції в Україну у розмірі близько 1,5 мільярда євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.